Вона організувала навколо себе небайдужих мешканців Крупи і сусідніх сіл. Всі гуртом роблять окопні свічки, збирають на фронт найрізноманітніші продукти і страви, ремонтують військові авто та купують захисникам потрібне спорядження і техніку. З невтомною волонтеркою Жанною Концемал познайомились і ми.
Шолом, кавер і кріплення, так. Шолом, два кавера, два кавера і кріплення. Все, до зустрічі. Все, є.
Із таких телефонних дзвінків і багатьох інших важливих справ складається день крупівської волонтерки Жанни. Жінка ділиться, все почалося з березня дві тисячі двадцять другого року. Її двоюрідний брат пішов воювати добровольцем, і після боїв під Вугледаром йому з побратимами треба було багато ліків. Медикаменти, продукти, одяг, потрібне спорядження Жанна Концемал і інші небайдужі волонтери передають захисникам і досі.
От такі ящики ми формуємо зазвичай, от антисептики, вони теж нелегенькі, перекисі. Тут у нас є рукавички, поприходили такі, як ніби робочі, хлопцям-танкістам дуже зайшли вони. Вони тут є і з пальчиками, а є тільки з одним пальчиком глухі. Є також ось такі, ну, така термобілизна, але дуже багато було штанів, комплектів мало було. То комплекти ми вже роздали на минулої зими, а тепер, ну, можливо, комусь хлопців прийдеться в нагоду.
Волонтерка дбає і про ремонт військових авто. Каже, коли чоловік пішов боронити Україну, справлятися з цим стало значно важче.
Це одна з трьох автівок, які мені передали хлопці шістдесят восьмої єгерської бригади. Ми її своїми силами ремонтували, поки був чоловік, то він старався більше, а тепер уже підключаю свого свекра, підключаю знайомих, друзів, бо за час, за час війни, за час волонтерства вже їх немало назбиралося, вже їх доволі багато, що по ремонтних станціях, що серед волонтерів вже переказуємо один одному, допомагаємо. Створили таку групу у Вайбері, де долучаємо наших знайомих волонтерів, які їздять на схід і збирають допомогу всяку, тому ремонтуємо.
Жанна працює у дитячому садочку, тож до кожної посилки на фронт додають і малюнки малят, аби військовим було тепліше на серці. Аби зігріти захисників, у себе на подвір'ї волонтерка з іншими небайдужими людьми роблять окопні свічки. А щоб військові відчули себе хоч трошки, як вдома, передають їм фірмові сальні намазки. А яке ж сало без часнику?
Тут же в мисочці підготовлене сало перемелене, так само є спеції до нього, але завжди Ігорна до мене телефонує: Василівна, треба часник. Василівна йде, збирає часник, бо і сідає і починає його Чистити, очищати. Чим більше сала, тим більше треба чеснику, бо ж не дасиш його, тоді воно буде без смаку. Цей час, доки ми виготовляємо ці сальні намазки, пішло, якщо, якщо не помиляюсь, можливо, і більше, літрів з десять чеснику. Ну і перців, звичайно, спецій. На раз іде пачок більше як з десять.
Передають військовим і домашні мариновані помідори.
Допомагають нам з помідорами, бо це теж на своєму городі трошки виростити їх нереально. Дають нам вже два роки помідори батьки нашого вихованця Волкова Іллі. Їдуть ті помідори на фронт. В тому році квасили капусту, робили салат з капусти.
Аби зібрати кошти на все необхідне захисникам, Жанна та її помічники регулярно проводять лотерею. Серед лотів трапляються і такі цікавинки, як відкривачка, яку військовий зробив із патронів. Тож стежте за фейсбук-сторінкою Жанни Концемал і долучіться до допомоги зе ес у і ви. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Крупа Луцького району для новин на часі.